Всім привіт! У мене сьогодні для вас розпаковка з Ашану. Поки Ілюша спить, чоловік прийшов на роботу, ой, Боже, додому пообідати, а я бистренько збігала. Бо з Ілюшею ходити це нереально. Так, у мене тут десяток яєць. Я беру в таких крафт-пакетах, тому що Ашан здирає гроші за звичайну маєчку. Гривня 50, тому для чого мені стільки платити за просто кульок, який я тут же викину. Так, далі бананчики. Три штучки взяла, Ілюша знов почав їсти. Сосиски філейні. Так, Ілюші растішку. Далі колбаску на бутерброди варенку. Ілюша любить, і чоловік їсть. Так, далі взяла сметанку рудівську 15%. Буду робити рецепт. Зніму для вас. Далі. Масло екстра шановське, добре масло, жирність велика і смачне. Нам подобається. Так, далі взяла лоток м'яса, наша ряба, філешки. Мабуть, приготую плов і відбивні. Так думаю. Так, батон беру завжди такий. Далі клементинки, мандаринки. Так, просто з'їсти Ілюша також полюбив. І хлібчик такий дарницький беремо. Не то сірий, не то чорний. Ось це все. За це все я заплатила 509 гривень 99 копійок. І то це я списала ще бонуси. Там було, здається, 518 гривень. Ось такий чек. Здається, нічого немає на столі, по суті, такого великого. А гроші 500 гривень уходить тільки так. Все, гарного вам всім дня. А я піду готувати і знімати вам рецептик.